Телевизор и два фиксика
А ну-ка, ребята, кто еще не делает? Все, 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 все. Взрослые тоже присоединяются.
Телевизор и два фиксика внутри. Холодильник! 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 Холодильник, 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 холодильник.
Еще, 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 еще. Кто не делает, я смотрю.
Холодильник и два фиксика внутри. Дрыц, тыц, холодильник, дрыц, тыц, холодильник, дрыц, тыц, холодильник и два фиксика внутри.
Руки вверх! Раз, два, три, вниз!
Раз, два, три.
Раз, два, три, вверх! Раз, два, три, вниз! В сторону! Раз, два, три, в другую! Еще! Еще! По коленкам! Раз, два, три! Еще! Соседу по коленкам! Еще соседу по коленкам! По плечам! Раз, два, три! Еще по плечам! Раз, два, три! По плечам соседу! Еще соседу!
Какие все молодцы, Симочка, я прям удивляюсь, какие у нас классные детки. Ребята, настроение поднимается? Ну ничего, сейчас мы его максимально поднимем, наше настроение. А сейчас, ребята, я вам хочу сказать, что вы знаете, а с укропчиком всегда весело, потому что сегодня этот праздник нам помог сделать укропчик. Сейчас мы продолжаем, и следующее задание нам расскажет Симочка.
Я хотела бы сказать, что нас пригласил сегодня Дим Димыч, Укропчик и, конечно же, нас, сказочных персонажей, привезли праздничное агентство Алены Винник. Давайте ей похлопаем! Без нее сказки не бывает. Скажите мне, пожалуйста, а вы, ребят, пузыри любите? Любите пузыри? Я хочу вас попросить, не вот так вот мы возьмемся с Мальвиной за руки, вы не проходите мимо нас, вы подходите сюда.
А все подходите ко мне, все ко мне. Ко мне, ко мне, ребята, ловить с вами пузырики.
Есть, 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 есть.
Поворачиваемся личиком к нашей Симочке.
Я вам хочу сказать, что пузыри будут вылетать в том случае, если мы будем соблюдать правила безопасности. Договорились? Вокруг вас, вокруг каждого из вас сосед есть, правда ведь? Нам главное не затоптать, не задавить соседа. Вот так вот будут пузырики пускаться.
Пузырики распределяются везде.
Лови, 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 лови.
Смотрите, как много-много пузыриков. Они улетают далеко-далеко и лопаются. Сейчас еще будет пузырик, Не подходите близко, они залетят обязательно. Пузырики летят только на послушных деток, поэтому близко не подходим. Ребятки, смотрите, пожалуйста, возле вас есть маленькие детки, поэтому, когда вы прыгаете, постарайтесь так, чтобы не задеть малышей.
А я вам хочу сказать, что наши пузырики необычные. Если вы загадаете желание и как можно больше лопнете пузырей, ваше желание непременно сбудется. Так что лопаем пузырики, лопаем, хлопаем, лопаем.
Колесики, колесики и красивый руль.
Повторяем все за Минни Маус и Золотулькой.
Дворники работают, водичка льет буль-буль. Включаем зажигание и левый поворот. На карте расстояние. Поехали вперед! Настроение в порядке, радио, музыка.
Быстрее, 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 быстрее!
Еще, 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 еще. Перчатки, а в руках бибика. На дороге не зеваю, мчусь навстречу Скорость я не превышаю, еду безопасно.
Повторяем, повторяем, повторяем все.
И внимание!
Колесики, колесики и красивый руль. Дворники работают, водичка льет буль-буль. Включаем зажигание и левый поворот. На карте расстояние.
И все вместе!
Поехали!
Вперед!
Я в движении неустанно.
Быстрее, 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 быстрее!
Только
Еще быстрее! Кто еще быстрее сделает?
тише.
И тихонечко.
Колесики, колесики и красивый
Показали все руль. Дворники работают, водичка льет буль-буль. Где живут фиксики?
В телевизоре.
Не только, а обоснуй, обобщи. Где живут фиксики? В приборах. Подойду с микрофоном, отлично, но телевизор это тоже прибор. Давай так, давай чик. Хорошо. А какие вы знаете приборы? Не кричи, подхожу с микрофончиком. Какие знаешь приборы? Есть.
И еще какие?
Подожди, я спрошу, какие ты знаешь приборы? А ты говоришь, приборы.
Компьютер. Еще. А ну-ка, девочки.
Микроволновка, вентилятор.
Внимательно смотри, все движения повтори. Раз, два, три. Повтори.
Теперь делаем еще быстрее.
А теперь ускоряемся.
Сами на месте.
Вот, вот, вот. Отдыхаем хорошо. Хорошо. Смотри, все движения повтори, повторяем. Внимательно смотрим. Внимательно смотри, все движения повтори. Смотрим. Два, три. Движения меняются. Будьте очень внимательны.
Быстро, быстро, быстро.
Еще быстрее.
Настроение таково.
Отдыхаем хорошо. Хорошо. Внимательно смотри, все движения повтори очень быстро. Раз, два, три. Успевай. Внимательно смотри, все движения повтори. Раз, два, три. Молодцы.
Повтори.
Мальчики, не стараемся, давайте быстрее.
Настроение каково?
Отдыхаем хорошо. Хорошо. Внимательно смотри, все движения повтори. Раз, два, три. Все движения повтори.
Смотри,
Движения повтори. Раз, два, три.
Все движения повтори.
Добрий день, діти, ідіть сюди. А що ви малюєте?
Сонце.
Так, ти
Мы паровоз мы рисуем. Рисуй просто. Паровоз. Паровоз мы рисуем.
Як ви, а скажіть мені, будь ласка, ідіть до мене. Як ви проводите тут час?
Рисую, я рисую трактор.
А хто вас на свято привів?
Е, ми тут живемо, ми самі. А ми там живемо.
Ви побачили, да, що тут гамір?
Ні, ми давно знали.
Знали, да, про свято?
Да.
Що б ви сказали організаторам?
А?
Що б сказали організаторам?
Е, дуже спасибо за свято.
Молодці, так.
Дуже.
Гарно вам, да? Так. Добре. Ви що малюєте?
Добрий зайчика.
Зайчика.
З дочечкою. Іди сюди, іди помагай.
Це ви з дитиною малюєте?
Да.
Як ви дізнались про свято?
З афіші побачили, да.
Що б передали організаторам?
Велике дякую, діткам дуже подобається.
Мамі подобається, да?
Да.
А дитині?
Да.
Да.
Подобається, да?
Подобається.
Да.
Дякую. Добрий день.
Добрий день.
А що ти малюєш?
Квітку.
Як тебе звати?
Назар.
А як ти провів літо? Розкажи.
Дуже добре.
Де ти був?
В селі був.
А тут як ти дізнався про свято? Почув?
Так.
У тебе тут друзі є?
Так.
Що ти сьогодні малюєш?
Квітку.
Квіточку, да? Буде в тебе квітка. Ну добре, розважайся. Доброго дня!
Доброго дня.
А хто ви такі?
Я Бусинка. Бусинка.
Я Монстр Хай.
Я питаю, бо я вже з того віку виросла. Розкажіть, будь ласка, як вам свято, його організація, як часто це ви все проводите, берете участь?
Ну, берем участие, когда только попадется какая-то возможность. А, ну, праздник нравится, нам весело, детям тоже.
Да, и самое главное — дарить людям счастье, верно?
Це у вас таке хобі, да?
Конечно.
Да. Так, глядячи на вас, то ви даруєте посмішки, щастя.
Но мы всех любим же. Надо дарить, перед праздником дарить всем счастье.
А діти...
И укроп.
Ага.
А діти так на вас реагують кругом?
Да.
Ну да, конечно.
Они ж рады всегда персонажам.
А чи планують ще е, партія «Укроп» проводити такі свята по дворам? Бо сьогодні вперше.
Мы думаем, что да.
Да.
Вам ще не повідомляли, так?
А еще нет.
Нет.
Так, ну надіємося, що не тільки цей двір побачить свято, да?
Конечно.
Конечно.
Передасте організаторам.
Все желтые воды.
Дякуємо.
Сьогоднішнє свято має назву «Весело з укропчиком». А як вже має добру традицію у нас в місті, політична партія Українське об'єднання патріотів «Укроп» долучається до цього. А в першу чергу, чому тут? Я мешкаю в цьому районі, але це не основна причина. Просто дуже багато діток і дуже багато людей, коли, ну, які знають, що я депутат міської ради, звертаються до мене з проханням, ну, більше приділяти увагу, ну, навіть, ну, дітям. Тому що, ну, багатьох людей дуже, дуже політика, ну, оці політичні питання буденні, вони вже, ну, настільки людям уже, ну, як, набридли, да, що, ну, хочеться, хочеться якихось моментів таких позитивних, як, як от сьогодні проходить.
Набридли.
Те, що сьогодні відбувається, це перший пілотний такий, можна сказати, пробний запуск цього заходу «Весело з укропчиком». І якщо все пройде добре, а я бачу, що все, ну, просто навіть краще, ніж очікувалось, то е, будемо ще десь у серпні, ну, ну, п'ять десь таких заходів по таким найбільшим мікрорайонам міста робити.
Тобто жовтоводським дітям можна вас чекати і далі у себе у подвір'ї?
Так, можна, можна звертатись, просто, ну, свій телефон я не, не від кого не ховаю, тобто дуже легко знайти його в соціальних мережах, мене в соціальних мережах знайти, на вулиці зустріти, тому що я е, хожу пішки по, по місту, дуже багато людей, ну, якби це все бачить. Ну, можна, можна підійти, просто сказати, що там і там ми хочемо провести. Ми вже будемо дивитись, наскільки це актуально, ну, щоб це не був просто маленький двір там на п'ять діточок. Ми просто цих діточок запросимо в якийсь більш масовий двір. Ну, сьогодні я знаю, ну, з усього мікрорайону дітки зібрались. Тобто, ну і в подальшому будемо збирати в таких ось містах, де можна е, найбільше діток зібрати.
Отже, головний організатор – це партія «Укроп», так?
А головний організатор – це самі діти, які сьогодні прийшли. Партія «Укроп», вона долучилась, ну, про, просто до, до цієї ініціативи. От є, ну як, ми бачимо, що, що роблять політичні партії. Дехто тратить мільйони на газети, просто на макулатуру, а дехто, ну, вважає, що, ну, краще, можливо, ну, ось так зробити свято для діток. Тим, тим паче діти не йдуть голосувати і сказати, що якийсь іде Підкуп чи маніпуляція там політична, ну це важко сказати. Тому ну, ми навіть сьогодні не виставляли жодних політичних наших банерів, там все таке, максимум кульки, які нам партія люб'язно надала. Ну, кульки також дуже дорогі і ну, ми з радістю їх взяли, прийняли, ну, роздаємо. Кому не подобається, той не бере, кому подобається, той бере. Тобто, ну, це вже особиста справа кожного.
Дмитро, а в мене є питання, а як щодо дорослого населення, що на них чекає? У нас в місті дуже складна ситуація. Ви м, один з найактивніших депутатів, небайдужих. Що б ви розказали, передали жовтоводцям, от як збиратися, що робити, щоб були зміни позитивні і прогресивні в місті?
Я вже неодноразово казав, що а, заслуговують на повагу і е, на розуміння ті люди, які діють, незалежно від того, ну, що, що саме вони роблять. Головне, що вони не сидять вдома на дивані і, не, і просто не плачуть. Тобто є, є люди, ось, ну, яким не байдужа у нас в місті там, ну, ситуація, ну, будь-яка. Тобто хтось вийшов в себе біля під'їзду, там поприбирав, поставив, можливо, відро, урну, хтось пісок завіз, хтось пофарбував ту ж ту саму лавку, хтось займається спортом і представляє місто на, на спортивних аренах. Тобто кожна людина, яка займається, вона заслуговує на повагу. Що стосується, що робити людям, діяти. Не просто не сидіти і чекати, що хтось щось зробить, а просто об'єднуватись. Ну, є більш активні люди, є менш активні люди. Нехай той, хто хоче діяти, шукає більш активних і, ну, і, і разом об'єднується і діє. Тобто, ну, до, до всіх пропозицій в місті я відкритий. Абсолютно не, не зважаючи навіть на якісь політичні е, погляди людей. Я спілкуюсь з багатьма людьми різних, різного віку і різних, різної політичної е, орієнтації. Тому ну, це ну, головне, головне думати про місто. А там вже, там вже час покаже. А що стосується, якщо саме укроп і місто, то ну, два заходи вже відбулось, ми бачили для всього населення міста, і такі вони на позитив більш налаштовані. І вся наша політична кампанія, я думаю, яка буде проходити в місті, буде лише на позитиві, без скандалів, без е, з'ясування стосунків з, з якимись конкурентами чи з ким. Головне, що робити в даній ситуації в місті, це не дивлячись на е, будь-яку політичну орієнтацію людей, не дивлячись на їх вік, на їх світогляд, погляд. Звичайно, якщо ці люди не підтримують агресора, так, ну, з цими людьми дуже важко спілкуватись і знаходити спільну мову. Ну, але ну, з такими людьми також можна знайти її і ну, щось корисне для міста зробити. І ну, головне об'єднуватись навколо якихось здорових, корисних ідей, які можуть ну, наше сіре життя в місті зробити трошечки кольоровим.
Які сюрпризи сьогодні чекають на малечу?
А, найбільший сюрприз, напевно, який сьогодні відбудеться тут, а, це ну, сам візит фіксиків, так, у цей двір. Дітки дізнаються не лише з мультфільму, а й від наших е, а, аніматорів, хто такі фіксики. А ну, таке щось сюрпризів, ну, повітряні кульки, е, прапорці, ну і плануємо по завершенню вже всім діткам е, морозиво надати. Ну, тобто якийсь такий мінімальний, але щоб подарунок запам'ятався кожному, хто сьогодні приєднався до, до цього заходу.
А чи буде у вас е, персонаж такий новий, Укропчик? От мені казалось, буде цікаво дітям. Не вистачає.
Укропчик, ну, можливо, не в костюмі, але я зараз, напевно, що <laughs> персонаж, да, найголовніший укропчик в місті.
Укропчик. Альона, доброго дня.
Да, здравствуйте.
А розкажіть, будь ласка, про свою співпрацю з Дмитром Чорним. Він наш депутат, яке враження він на вас е, справляє, бо е, це не перший захід, який разом з вами, правильно?
Э, да, это уже не первое мероприятие, но я его знаю не как депутата, а как человека. Он очень любит детей, как и мы, в принципе. И именно поэтому мы сегодня здесь. Мы открыты для всех, а Дима к нам обратился и попросил провести не один праздник, а несколько, серию детских праздников по дворам города. Э, Ну, чтобы все детки перед школой могли насладиться общением со сказочными персонажами, потому что многие э, не могут себе этого позволить, э, многие не успевают, были там где-то на морях попадать на наши праздники общественные. Вот он э, обратился, и мы решили провести совместно вот такие празднички.
І яке ваше враження? Успіх є?
Э, Ну, детки — это что-то такое неимоверное, и у- успех всегда есть с детками. Посмотрите, как вот они играют, как им весело, как им хорошо. Э, Успех есть всегда с детьми, когда наши сказочные персонажи с ними.
Яке, яке ваше враження?
Дуже чудове свято. Дуже сподобалося не тільки дорослим, я сподіваюся, але й дітям. Тому дуже дякуємо тим організаторам, хто р- дарує чудеса дітям.
А ви знаєте, що це таки не в вашому дворі буде свято, а буде ще по інших дворах?
Е, Ні, я взагалі за своє свято також почула з вікон, тому
Бо можна буде слідкувати і ходити так кожної неділі, в інший двір грати.
можна дійсно, якщо не робота, то можна і ходити.
То слідкуйте за афішами.
Дякую, до побачення.